А я пропоную знайти господаря, того господаря, хто збив російський літак. А-50 і ще один.
Знову розслідування.
Знову розслідування.
Давай.
Долучаємо до нашого етеру нашого військового експерта, екс-співробітника Служби безпеки України Іван Ступак. Пане Іване, добрий ранок.
Да, вітаю, студія, дякую, що запросили.
Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом із Новини Лайв. Пане Іване, отож, Зеленський натякнув, що російські літаки, перепрошую, збили за допомогою патріотів.
Maybe, як варіант, ми ж не знаємо. Це такий фокус ілюзіоніста. Хай він залишається в таємниці, бо тут не в тому питання, щоб тримати наших громадян або наших західних союзників в такому сірому стані незрозумілості. Це в першу чергу для росіян робиться, ну в лапках, звісно, щоб якомога довше тримати їх в такій невизначеності, бо чим довше вони визначаються, тим менше в них є часу зреагувати на таку атаку, таку загрозу, і менше спроможності прямо зараз підлаштуватися або вигадати якісь контрзаходи.
Пане Іване, давайте почуємо президента і продовжимо розмову.
Так, зрозуміло.
Missiles that couldn't be shot down.
Всі думали, що Росія має ракети, які не можна збивати.
Patriots shoot down everything.
Петріоти збивають все.
And many feared the consequences.
Багато хто боявся наслідків, якщо Україна отримає зброю дальнього ураження, а в результаті Росія лише втрачає більше.
If Ukraine gets long-range weapons, as a result, Russia just loses more. Because Russia would never allow. We proved Ukraine can even hit very valuable Russian military aircraft, which no one had shot down before.
Лише 2 дні тому ми довели, що Україна може навіть вражати дуже, дуже цінні російські військові літаки, які ніхто раніше не збивав.
Many, many sanction steps.
Пане Іване, ну є ще версія від росіян, вони кажуть, що це їх власне ПВО збило. Знову ПВОшник був дурак, як цитуючи Пригожина, вже знищеного, да.
Дружній вогонь?
Також невідомо чим, чи ПВО, чи не ПВО. Отже, ця версія, ну, якби має право на існування чи ні?
Про Friendly Fire?
Так.
Да, що ми могли якось обманути їх ПВО так, що вона вистрілила по своїх же.
Відверто скажу, я не є фахівцем в галузі протиповітряної оборони, але от є основні стратегії, стратегічні версії. Це Friendly Fire російський, це з літака з українського запустили ракету, вона влучила, або з землі, або із землі, і з українського літака.
Угу.
Ну, я впевнений, що росіяни десь, я думаю, протягом тижня все-таки розберуться, вони дістануть уламки цих ракет або цієї ракети з літака, з тіл постраждалих, загинувших, проаналізують і зрозуміють, що це, і потім будуть вживати заходи для, там, не знаю, можливо, відсунення в сторону, там, не знаю, на 50, 60, 70 кілометрів вглиб території Росії ці літаки. Тобто у нас зараз є віконце можливостей, і от як наші військові кажуть, зараз російські літаки, які скидають ці керовані авіабомби, вони сліпі, вони просто не бачать, що відбувається на землі, вони не отримують інформацію, вони залітають просто в туман і сподіваються, що в них не прилетить.
Угу. Пане Іване, видання Deutsche Welle пише, що в Україні немає іншого ЗРК, який би міг достати до Азовського моря, і потім вони аналізують. Якщо це так, це означає, що Збройні сили України пішли на ризикований крок, і вони так підігнали наші ЗРК «Петріот» ближче до кордонів, до лінії фронту. І тепер Росія буде змушена відсунути А-50 від лінії фронту на 100 кілометрів. І як результат це покращить умови для використання Україною своїх бойових літаків, як для прикриття наземних операцій, так і для ударів по Криму. Як ви оцінюєте ось таке припущення і в результаті, що ми отримаємо, якщо так станеться?
Ну, давай так, коли росіяни проаналізують, зрозуміють, що це було, дійсно, вони відтягнуть, як я казав раніше, свої літаки трішки в глибину. Не знаю, скільки це буде, 100, там.
Це типу так, як з Чорноморським флотом, так, Російської Федерації?
Так. Якщо ти не знаєш, що робити, відтягни, заховайся і чекай якогось моменту слушного. А що це нам дає? По-перше, росіяни будуть обмежені в використанні, обмежені, підкреслюю, своїх літаків, які кидають ці керовані авіабомби. Вони будуть обмежені у використанні своїх гелікоптерів. Плюс це оці ось майже щоночні бомбардування України шахедами, ракетами. Тобто цей літак знаходиться в повітрі, постійно аналізує, де спрацьовує українське ППО, щоб потім можна було по цьому ППО завдати удару. Тобто, я думаю, зараз у них теж будуть тут суттєво обмежені спроможності.
Пане Іване, хотілося б з вами про Харків поговорити і по Одесі, до речі, вчора теж, ну, вночі, да, шахеди летіли, тобто, ну, чи вплинуло, чи не вплинуло, не зрозуміло, поки що серйозних ракетних обстрілів не було, от масовано крилатими ракетами, так, але по Харкову продовжується ось знову вчора фактично терористичний акт, знову по житловим будинкам, знову С-300, ну і знову наші пабліки в свою відповідь кажуть, типу, Білгороду приготуватися. На ваш погляд, такий підхід спрацьовує проти росіян? От якщо за кожен Харків ми будемо відповідати по Білгороду, чи не ми, а ну просто ті, хто нам співчуває, скажімо так.
Ну, дивіться, нам не цікаво Білгород взагалі, нам не цікаво Воронеж як таке місто. Ну, окей, там порадіти в соцмережах, ну ок, але це буквально там 10-15 хвилин, воно ж не працює для хлопців на фронті взагалі, воно не покращує їхнє становище. А от коли буде прилітати, наприклад, по авіабазі, і у росіян не буде вільних літаків, щоб бомбардувати як наші хлопці на передовій, так і потім обстрілювати територію України, плюс приймається.
Угу. Угу.
Не буде гелікоптерів, плюс приймається. Не буде палива для гелікоптерів, плюс. Тобто військові об'єкти, а також квазівійськові, напіввійськові, які забезпечують військо. Це, як я казав, конструкторські бюро, дослідні інститути, які виготовляють проектну документацію до гелікоптерів, до літаків, до ракет, якусь електроніку виготовляють, от, або знищення окремих людей, які відповідальні за цю програму. От якогось головного конструктора, головного інженера. Наприклад, компанія Зала Аеро, яка виготовляє ланцети. Якщо знищити вище керівництво, то хоп, я впевнений, і будуть проблеми з виготовленням ланцетів.
Угу.
Ось так. А в нас, до речі, теж пропонують, є пропозиції, щоб не було проблем з виробництвом зброї, так ось бронювання від мобілізації.
Кабмін скасував обмеження для бронювання військовозобов'язаних. Зміни передбачають, що тепер військовозобов'язані, які займають важливе місце, співробітники підприємств, я маю на увазі установи організацій, які визначені критично важливими у сфері оборонно-промислового комплексу, бронюються незалежно від військового звання, віку та військово-облікової спеціальності, без обмежень щодо кількості військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. Як ви оцінюєте таку ініціативу, так, зі сторони, що ті, хто вважаються важливими, так, критично важливими в оборонно-промисловому комплексі, на них ставиться броня? Чи не буде в результаті цього, знаєте, ну, якоїсь, що дуже великий список буде, ну, критично важливих людей, які мають залишатися і працювати на підприємствах?
Ну це да, це по-українськи було б. Але я в цьому бачу, знаєш, Діна, і позитив, що це може бути така мобілізація на підприємство, так? Мобілізація на ось цей фронт виробництва власної зброї.
Будь ласка, пане Іване.
Ну, дивіться, тут же ж вся історія в чому, що якщо на людині зав'язано велика кількість процесів, якщо її забрати, висмикнути з процесу, то руйнується все. Окей, я не кажу там просто про якогось директора. Якщо це, наприклад, знаю, там технолог, головний інженер, без якого, от просто якщо немає там 2-3 години підприємства, на виробництві починаються там десь загальмовуватися, пробуксовуватися, а якщо його висмикнути і немає ким замінити, то тоді підприємство просто, ну там, я кажу, за там тиждень, за півтора, за місяць, за півтора, два, три, воно може припинити своє існування, бо немає людини, яка знає, як відновити, як відремонтувати, як своїх підлеглих працівників направити. Тобто такі ключові особи, без яких підприємство військове, ну, наприклад, не знаю, там, виготовлення ракет «Вільха». Ну, давайте заберемо головного інженера, а всі решта не знають, як робити, що робити. Вільхи немає, головного інженера немає, всі сидять, в носі колупаються, палять бамбук. Ну, це ж теж не підхід.
Звичайно. Ну, тобто рішення правильне, корупції тут не буде, так? Немає ризиків.
Ну, сподіваємось. Ні, ну, давайте так, ризики є всюди. Там, де є попит, є пропозиція, то завжди є ризик, що будуть певні виключення.
Іване, дякуємо вам, що ви розповідаєте, деталізуєте, розставляєте акценти.
Дякую вам.
Іван Ступак, військовий експерт і екс-співробітник Служби безпеки України.